Вітаю із магазина Sinsay. Поприходили новинки і також переоцінили товар. Все як завжди. Буду показувати новинки сьогодні у всіх відділах і акційні пропозиції. Хочу почати з цієї сукні, це я її сюди повісила, там підійду, покажу, багато їх поприходило. Дуже файно вона виглядає. Вирішила її поєднати з цим капелюшком. Капелюшок новинка, невеликого такого розміру, як з льняною цією стрічкою. Дуже файно виглядає. 269 гривень. Також їх там приходило багато. Я хочу показати, який колір. От приємний такий, знаєте, от є більш світлі ці кольори, а цей такий, як натуральний, ще з цією стрічкою файно виглядає, нічого не можу сказати. Ось вони тут на вітрині, а всі манекени чомусь ще по-старому вдягнуті. Хоча новинок багато, я не зразу і зрозуміла, що є новинки. Так, дивимось, ось така сукня. Сукня, ну класна, гляньте, як вона мені подобається дуже. З такими тут, получається, гудзиками. Це розмір 2XL, 460, 459 гривень. Не так і дорого для новинки. Від XS, від одного XS до 2XL. Вони щось змінили, да, в своїй оцій, ну, пропозиціях. То якось вони робили 2XS, дуже маленькі, вони в них залишались, все правильно. Передивились розмірну сітку. Ось так. Гляньте, гарна яка. Ой, така гарнесенька прийшла. Ось така, як, ну, сукня-комбінашка. Вона йде тут тюль зверху, під низом в неї підкладка така. І ось тут, як вона оброблена мереживом, класно дуже виглядає, 459 гривень. Там їх також багато поприходило. І довжина, ну, десь, ну так, не дуже довга, бачите, прям не супер довга. Дуже файно виглядає, класний колір. Приємна така, ось це мені подобається, ця тянеться зверху, як тюль. Так, така сукня йде також з розміра 2XS по XL. Тут по-різному у них моделі. Також новинка, цікавинка. Сукня на одне плече. Тут вона стягується зручно. Ну, цієї полоски просто вона висить, без неї буде. Класно. Це все на резинці, донизу вона ось так зроблена, засвічує, мені здається, видно, такими валанами. Файно буде так тримати талію, красиво підкреслювати. Від XS до 2XL іде 599 гривень. Також новинки, багато їх. От як новинки, то їх прям всі ці розміри є. Ще одна сукня, ось оця чорна, їх багато поприходило. Я хочу якось на світлому показати, щоб було видно її довжину. Вона коштує 459 гривень. Ще вона коротша, трішки, трішки довше буде коліна.
З рукавчиком і тягнеться, як еластан. Ось така тканина, як більш, ну, до спорту схожа. І ззаду у неї більш глибокий виріз. Ось такий виріз, більш глибокий. Я думала, то перед. І так, ну, універсальна, скажімо, вдягти так можна і просто під тапочки, а можна і під підбори. Така буде вже як більш класична. В такому як спортивному стилі, то такі були чорні з білим, а це така, ну, більш як колір кава з молоком. І тут вона бежева, коштує 459, 339 гривень. Причому же вона тут так відрізана, іде трішки як кльош донизу. Ну, по типу як в теніс грати. 339 гривень. Така сукня жіноча іде від розміру 2XS до XL. І причому вона не супер коротка, що мені подобається. Така нормальна в неї довжина. Такі м'які шорти поприходили знову, ну просто от на кожен день. Є сині з такими білими зав'язками, от вони так затягуються. Такі шорти коштують 169 гривень всього. І ось такі, як білі в смужечку. Також коштують 219. По розмір 2XL від 2XS ідуть шорти. Чи вже на знижках у них висять, от 359 коштує, хто хотів придбати, 49% знижка, причому з розрізом, це з однієї сторони, ні, з двох сторін розрізи, така цікава ця спідниця денім, 359 замість 700. І, мабуть, оця також, ні, ця без знижки, де 699. Тут прийшла новинка така, ну я не бачила, з вишнями. Ні, це вишні, ні, квіточки такі. Була така у них, мені здається, начебто сукня 599 гривень. Коштує така, як жата тканина. Далі, на сорочки у них знижки йдуть, ось денім в синьому кольорі, коротенька, така тоненька, 289 гривень, 52% знижки. Можна ввечері влітку накинути. Дуже от класний колір такий, я раніше її не бачила. Класно виглядає. Темний, укорочена, рівна модель з двома цими карманами. І гляньте, така блуза взагалі 159 гривень жіноча, по 65% знижка. Тут по розмір 2XL. Так, а ці такі блузи також 169, 50% знижка йде на жіночі блузи. А ну, сорочка, о, 359 гривень. Такий денім, гарний колір, також зі знижкою. Ось такі йдуть на знижці, як льон, колір 239 гривень, 60% знижки. Не показую всі сорочки, тут багато знижок, ну, видно по цим рядам. Ну так, наприклад, да, подивитись, там сорочка 269 замість 389. Ну, багато дійсно знижок іде. Манекенів цих не перевдягають, не показую. Ці я бачила вже. О, тут така більш як льняна, да? О, така сукня гарненька. О, вона така як льон, знаєте, тканина.
Так, коштує 599 гривень, також по розмір 2XL від XS. Ось оця гарненька, ну, вона йде на підкладці, але тканина така тоненька. Тут підкладка до середини, без всяких розрізів, збоку на змійці, резиночок також немає. З двох сторін вона йде на просто от на такому ремені, можна сказати. Так, ці всі ми бачили капелюшки. Ось такий. Ну, такий ми бачили, 339 гривень. По купальникам так пройшла, глянула, що з'явились такі гарненькі, як отут, ну, рюша, можна сказати, внизу з такою золотою перетинкою за 269 гривень. І більше з'являються такі труси низ, ну, як сказати, більш широкі, да? 219 гривень, причому з різних тканин. Ну, тут тільки чорні. Взуття таке жіноче, більш масивні. Ось так вони як і закриті, так п'яточки. Ну, мабуть, зручно буде. Регулюються оці штуки, можна кому менше, кому більше зробити. Це, до речі, дуже зручна така модель, вона в минулому році з'явилась. 459 гривень і більш такі високі вони, як підошва така більш висока. Так, і більше з новинок не бачу. Широкі штани чорні на резинці, такі легесенькі, по 459 гривень, є по розмір 2XL. Ну, з двох сторін резинка, не підходжу ближче, тому що там музика гримить. Просто чорні штани, тоненькі на літо. Далі, от на знижках тільки поставили оці Барбі, їх порозбирали. Хотіла 39-й поміряти по 149 гривень. Десь була наліпка на цих, немає. Ось 149 гривень і зразу розбирають. Отакі зелені взагалі по 59 гривень, просто в'єтнамочки 59 гривень. Ну, супер футболочка мені сподобалась ця Summer Best Time 2. Гарний і колір такий приємний, ніжний, 269 гривень. Теніска жіноча називається. Гляньте, як класний малюнок, такий приглушений. О, Міконос, <laughs> нічого собі. Греція в цьому році і лимончики, мені здається, звідти ж. 269 гривень. Причому цей Міконос, напис, він як так вишитий такими, ну, бусинками. Нью-Йорк є напис, також з'явився, 269 гривень. Такі я бачила. А тут ось, ну, як вибиті такі дірочки, ну, такий колір бежевий, скажімо. 219, гляньте, яка класна, вообще така укорочена, стильна, така, як денім, як варена. Дуже файно виглядає, 339 гривень, теніска жіноча по XL розмір, а тут у нас футболки також, а тут по 2XL, від 2XS. У них всі футболки 100% котон. Ну, може там 95 десь, а так 100 зазвичай. А це що? Помегранате. А, ух ти. Таку я також не бачила коротенької, зараз скажу, 269 гривень, тут по розмір XL, така як більш укорочена, з написами. Ну, футболок, ну, багатенько показую, тому що люди кажуть, чому футболки не показуєте? Показую ось. Є навіть з вирізами, з таким V-образним вирізом. І ось так, гляньте, як золотий гудзик прикрашає, тоненька така, 219 гривень.
Швиденько, поки людей немає, <laughs> показую купальник. Мені сподобався верх, прийшов така новинка. Ось тут як такі рюші зроблені. 269 купальники і все оце, що пов'язано з купальником, це все поліестер 100%. Цей капелюшок отак треба вдягати, просто тут ця біла штучка. Капелюшок, потім скажу ціну, не запам'ятала. 219 окуляри знову новенькі поприходили, низи поприходили такі більш широкі, без зав'язок. Я взяла М низ, але мені здається, треба брати L. Якось трішки перетягує. Ось оця штука, мені так вона сподобалась, але вона вже у них остання залишилась, і я ніде не бачила. Еска. Оце поліестер, 369 гривень, як тюль. Ну, ви бачите, що S воно на мене неправильно сіло. Якби була М, вона була більш вільна, але така цікава спідниця, ну, пляжна, як парео, не треба зав'язувати, просто тут вона як стягується, такий розріз. Він так і задуманий, що трішки, ну, як отак от він, широкий такий, але, ну, треба більше розмір. Дуже сподобався мені оцей купальник, оці рюші тут внизу, і така як металева штучка, вона прикрашає. 269, 269 низ, 362 гривні. Ось оцей, а оці тапочки 389 гривень, саме з куромі, вони такі дорогенькі, але, знаєте, які зручні, і причому колір дуже приємний, прикрашає цей малюночок. Ну, ось такий лук для моря. Такі чудові шорти прийшли, вони як класичні, але подовжені. Я взяла розмір L, не було М. Трішки вони на мене великуваті, але, ну, зрозуміло, от класна форма, вони довгі, як бермуди, чорні, але більш як класична тканина. Отут вони з цими застібками. Їх можна вдягти як і просто, ось я з маєчкою вдягла, і можна з якимсь піджаком, жакетом, і так, з сорочкою, наприклад. Дуже такі вони, можна сказати, для любого, ну, підійдуть. Тут резинка взаду, отак, якщо потягнути, отак би вони на мені якби сіли, було б трішки краще. Кармани, вони аж 599 гривень коштують, новинка. Оця маєчка 169, топ, дуже зручна, вона є у всіх кольорах. Я навіть не думала, що вони такі класні. По-перше, їх можна вдягати без бюстгальтера і, ну, якщо якусь сорочку зверху, і просто так ходити, все тримає. Ці такі тоненькі, такі зручні. Ну, класна, вообще така універсальна, я б сказала, оця маєчка за 169 гривень. І кольорів дуже багато. От я М взяла ідеально, просто, от якщо на сайті ви замовляєте, то розмір в розмір іде майка 169 гривень. 599 коштують оці шорти, тут еластан, поліамід, ще якась третя така ненатуральна тканина, але дуже все зручно. Причому, я хотіла сказати параметри, 1,70 м у мене зріст, 58 кг, от М мій розмір, і він ідеально сів. Оці Елька зразу видно, що на мене великуваті.
Тапочки ці куромі дуже зручні, зразу кажу. У мене 39 розмір, вони 39. Ідеально все, нормально, прям, ну, розмір в розмір, як треба. Маєчка, це 100% котон, 219 гривень, це без знижки. Також є чорні, ще якісь кольори. Мені не подобається ця трішки довжина, а може комусь навпаки. Да? Тут вона як заходить на талію, а так ось не видно, що така красива спідниця, новинка, 599 гривень, але тут поліестер 100%, красиво зроблена валанами, жата тканина, не буде м'ятися на літо. І тут як резинка, але вона так якось зроблена, красиво прикрита, і ну, немає цього, що вона розширяє. І валани донизу йдуть, довжина, от дивіться, як треба. Сіла на мене М-ка, вона не довше, чим треба, по полу <laughs> не матляхається, скажімо так. І ось тут під низом, я думаю, видно, що є підкладка, але якось вона світиться чи що. Чи то мені так показалося. Ну, підкладка ось вона не до кінця. Ну, з цією маєчкою нормально. Тут акції, це для дівчат. Підліток. Відділ 79 гривень, 53% знижки. Причому ця блузка зручна, вона зав'язується внизу, регулюється. І гляньте, як прикрашений гарненький рукавчик. Такі я показувала, йдуть без знижки по 149 гривень. Будемо... О, яке взуття з'явилось, клас. Я буду новинки або акції, от що попадається. Гарні ці сандалі з 27 по 38 розмір ідуть, також регулюються. І мені подобається, що колір, ну, цікавий, класний, яскравий, а ціну я не сказала. Так як ніхто не відкрив ціну, знаєте, коли новинка, то треба так. Так, 339 гривень. Ще ось такі шорти для дівчаток, 189 гривень. Причому вони трішки так подовжені. І, ну, так, на затяжці такі морські. Ой, гляньте, ще така сукня ось в такому тваринному принті. Прям вона зверху йде такий кльош. Дуже красивий колір, такий беж з цим таким чорним. Красиво все це 269 гривень коштує така на дівчаток сукня. Симпатична. Це ми все бачили. О, ще сандалі. Сандалі також ось так зроблені. Ой, причому гляньте, які вони красиві. Тут можна отак це все зробити, <laughs> щоб воно було по всьому сандалю. Красиво дуже. Тут прозора така просто вставка і під низом, ага, переливається. 659 гривень коштує. До цієї сукні повісили 269 гривень. І три пари, три чи чотири, три на дівчат шорти 339 гривень. Така сукня, не пам'ятаю, в горошок. Була ота блакитна, пам'ятаю, цієї біленької тут на резинці не було. І така легенька з рукавчиком. Коштує вона так, 389 гривень. Ну і ці шорти взагалі клас, 339 гривень коштують на дівчат. Класний цей набір з двох позицій в смужку. Шорти і така маєчка 519 гривень. Це як новинка.
519 така ціна. Бріджі на дівчат, от гляньте, як вони тут, резинка така широка, мені здається, зручні, 189 гривень. Дани ось 33% знижки, 799 гривень замість 1200 для дівчат. Тут вони йдуть на коліщатах, 4 коліщата, причому з брілочками гарними, змійки ці відкриваються вони зручно. І ось тут, ну, регулюється ручка. Ще ось такі поприходили, широкі, 1599 коштують. На хлопчиків також є знижка. Ось на оцей блакитно-чорний 659, навіть дешевше, ніж дівчачий, замість 1100. Так, ця машина тут без знижки йде. Ось отакий він. Ось, зверху покажу, як він виглядає цей на знижці. Футболки на дівчат можна купити по 59 гривень, 50% знижка. Такі в смужку. Мені здається, були якісь. Може, не цей блакитний, 119 гривень, там є рожева смужка і блакитна також. Ще отакі гарнючі прийшли на дівчат шльопки, гляньте, з квіточками, дуже м'якенькі ці квіточки, вони там кріпляться, їх можна зняти, якщо не подобається щось. І отакі ну, тут регулюються, вони якісь такі прям м'які. От мені здається, що дуже зручні, такі м'якусінькі. 339 гривень йдуть по 30, з 33 по 36 розмір. Ще з'явились такі закриті і п'яточки, і перед, ну, з дірочками. 389 гривень. Ці йдуть з розміру 24 по 32. Я тут не побачила купальників, хотіла подивитись, є нові чи ні. Сандалів прям багато поприходило. Щось такі сандалі з кавунами мені не попадались. 169 гривень. Далі на хлопців такі червоні з 24 по 32 розмір 339. Далі. Це начебто я все бачила. Ой, глянь, такі на знижки. 389 гривень, такі високі кросівки, 41% знижки. Треба брати, поки є знижка. Такі за 289. І тут кеди за 239 на таких липучках замість 339 гривень. Або такі, ну, як макасіни на хлопчиків, 21% знижки, 269 гривень. На хлопчиків є піжама зі знижкою 189 гривень, 30% знижка. Ну, ось така футболочка і шорти, ой, і штани. Так, що тут іще? 269 ще ось така піжама. Дивимось тут до якого з 98 по 140 сантиметрів. Скрізь отак пишуть. І з 98 по 140 сантиметрів, що зручно. Ну, ось такі шорти я не бачила на хлопчиків. Такі вони, як жаті, можна сказати, з лейбою, з білими цими стрічками тут, шнурками 219 гривень. Далі ось такий красивий перехід з акулою знову 219 гривень, дуже ніжні, приємні, багато їх поприходило.
Ці, що бачила, я не показую. О, такі ще цікаві сірі, також з цією тканиною, як жатою, з карманами по 219 гривень. Тут пишуть розміри з 140 по 170, або такі джинсові, такі на резиночках 269 гривень. Класно виглядають і затягуються попереду. Так, із новенького, що такі ще сірі. О, вони тоненькі, знаєте, як натуральний льон, начебто підгорнуті тут. Такі коштують 269 гривень з 98 по 140. І тут є знижка на цю, ну, кофтину таку для хлопчиків на гудзиках 219 гривень, 44% знижки. Супер софт написано, м'якенька. Далі. О, така футболка Big Smile 149 гривень. Шорти 169. Не бачила, футболочка яскрава. Коштує на хлопчиків 169 гривень. Видно, що новинки. Ой, а там взагалі які красиві. Зі Спанч Бобом. Так, зараз підніму. Навісили багато дуже. Зі Спанч Бобом також. Мабуть, 169 ціна. 69 гривень. Зараз гарна футболка ця зі Спанч Бобом. 69 гривень, 54% знижки. Причому їх там дуже багато. 54% знижки. Хочу глянути, з якого по який розмір. Не розумію, де ця ділась розмірна. А ось вона. З 96 по 140 сантиметрів. Футболка на хлопчиків. Ну, вообще, супер. Супер ціна за 69. Носи не хочу. Тут у нас іще ось такі є тапочки макасіни Marvel зі знижкою. 21% знижки, 269 гривень. Ці на резинках мені подобаються. Такі коштують 339 гривень. І ось сірі, більш як класичні шорти, є там зелені також яскраві, 269 гривень з карманами і резинки так зверху, як по типу карго, да? І такі зелені, ні, вони іншої моделі, зараз покажу. Такі більш легесенькі, з карманами і більш укорочені, 169 гривень. Тут також розміри по 140 з 98. З цієї сторони, о, такі дві пари шорт не було, 239 гривень. З м'ячем тут малюнок, а тут просто з м'ячем. 239 гривень за дві штуки. І внизу просто в смужку 149 гривень. О, такі 239 гривень зелененькі з бежевим або з малюночком, наприклад, 389 гривень. Отут, до речі, за 3 одиниці 389. Тут за 2 одиниці 239 гривень. О, отак, як блакитні. Внизу з зеленим 339 і чорні також за 2 одиниці. Або 239 за 2 ось таких одиниці. Такі якось вже я показувала, мені здається, 389, тут є яскраві, подовжені, оці подовжені.
І хлопчика, начебто вони його не перевдягли, але футболку покажу, тому що на знижки. Дивіться, ця футболка, що на хлопчику, 55% знижка, 99 гривень. Шорти написано 169, ось вони внизу. Новинка в чоловічому відділі шорти з резинкою. Так висока вона, така резинка, внизу пальми. Цікава позиція, сіточка всередині. Такі шорти коштують на чоловіків 459, вони є з XS по розмір 2XL. Тут акції на джинси 269 замість 459, джогери і внизу також на резинках ідуть, я відкривати не буду. Далі джинси також на знижки 269, це скіні, 55% знижка. Це знову ці джогери по 269, їх тут багато. Хочу зрозуміти, ні, інші кольори без знижки 659. Далі є якісь новинки, сорочки, може. Така сорочка йде на знижці, але вона з рукавом. За 399 гривень 39% знижка. Футболочки ці Каліфорнія всі я бачила, показувала вам. Ну, щось така подовжена біла прийшла з коротким рукавом, може комусь треба на літо. До речі, аж 3XL, 339 гривень ціна. Шортики зі спанчбобами ми бачили також. А, ось такі шорти поприходили на чоловіків, 219 гривень, м'які просто 339, такі червоні також 459. Ну і знову прийшли бірмуди, тільки ось сірі, такий світлий колір, джогер написано, 469 гривень, але вони такі як подовжені. І за ними просто сірі шорти, кому треба, ну так підгорнуті, 339 гривень, по 3XL ідуть розміри для чоловіків. Кольорів багато різноманітних є, футболочки різноманітні. Тут цікава футболка, на спині щось намальовано. Так, ось така 269 чоловіча. Так, біч. І так, тут summer написано. Ні, я там побачила іншу. Мені здалось, там малюнків більше є. А, це попереду все-таки, то вона неправильно висіла. Ось така футболочка. 269 гривень ціна. Ну, таку не пам'ятаю, сіра, 339 гривень. Ну, а все інше, там навіть на шорти вже, я бачу, є знижка. Так, тут по 79 можна купити для чоловіків аж 5 пар. Ось такі носочки укорочені, актуально зараз. І шорти, що це джогери написано, 389, 35% знижки. До речі, вони такі цікаві, тягнуться. От я, ой, хотіла потягнути. Ось так виглядають зі знижкою 389 гривень, 35% знижки. Зараз повісю. Багато знижок на білизну, ну так от просто, як сказати, класично. Ну, наприклад, 5 штук Низ це для жінок 129 гривень, або такі більш тут як, ну, красиві, такі розмальовані, 189 труси жіночі. Далі ці без знижки, ще я тут побачила знижок. Отут 289 аж за 7 штук. До розміра XL ідуть вони. А взагалі є ця розмірна сітка, хотіла сказати, чи є 2XL. От бачу, тут XL є. Далі ось такі 189, 44% знижки. Це бразильяни. Такі тоненькі, приємні, з мереживом, до речі. Немає розмірної сітки, от я чого не бачу. Так, ще такі 289 за 5 штук. Це за 5 штук. Ну, така ціна гарна. Горнуті також можна подивитись. Ось такі три. 20% знижки. Жіночі труси 119 гривень. Це я розмір М показую. Ні, їх два. <laughs> 119. Дивлюсь, 2, кажу 3. Далі 79. Ой, що це таке 79? Ось такий верх, гляньте, який класний верх. Ух ти, 79 гривень. Топ такий жіночий. Причому саме на оцей бежевий знижка 50%. Той рожевий вже йде без знижки. Дякую всім за перегляд, за коментар, лайк. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!